Ти потрібна мені сьогодні, наче всесвіт без тебе інший. А коли ми з тобою поруч, ніби світла в кімнаті більше. І повітря, немов тепліше, уявляєш, навколо тебе. А в очах твоїх, сестро моя, всемогутнє, безхмарне небо. Знаєш, дихати ніби легше в невагомих твоїх обіймах. І так просто усе з тобою, як у добрих дитячих фільмах. Все на світі, здається, можу. Можу бути завжди собою. Навіть плакати, сестро, легше. Уявляєш, удвох з тобою. Так почути твій голос хочу, і в очах твоїх прочитати, що ти будеш завжди любити і на каву мене чекати.